Вітаю вас, друзі! Ну що ж, початок нового року завжди дарує нам і результати попереднього, і плани, можливості в майбутньому. Для того, щоб не втратити можливості, є дуже ефективний спосіб планувати та реалізовувати свої ідеї за допомогою астрології. Я вже багато років спираюсь на астрологічні знання, і для мене це найефективніший та найдієвіший інструмент. Тому я і ділюся з вами своїм досвідом. Для тих, хто зовсім не в темі або живе стереотипами чи міфами про астрологію, хочу трохи пояснити, що умовно наше небо поділено на 12 сфер, які відповідають знакам зодіаку. Це філософія життя. Планети, які рухаються по своїм орбітам, мають свою швидкість та природу і впливають енергетично, тобто взаємодіють з Землею і з людьми. Ми, люди, відчуваємо цей вплив і проживаємо це через події. Іншими словами, що зверху, то і ми отримуємо внизу. Тепер давайте все ж таки поговоримо про наступаючий новий рік. І, по-перше, хочу пояснити, що новий рік є свій особистий, це день нашого народження, і є колективний, це святкування 1 січня. Ми будемо говорити про новий 2025 рік. Ми будемо аналізувати карту положення планет, яка вже передбачає деякі події і дає інформацію щодо майбутніх подій. Також ми проаналізуємо деякі аспекти планет, рух їх або перехід до інших знаків, затемнення та інше. Всього неможливо охопити. Почнемо з того, що рік починається з молодика у знаку Козерогу, що вказує на початок закладання чогось важливого, тривалого та непростого. Увага буде зосереджена на конкретних цілях, діях та результатах. Місяць вказує на слабкість і не передбачає розслаблення. Сонце сильніше, і тому свідомість буде відігравати важливу роль на протязі року. Для кожного з нас потрібно буде визначатися по своїм цілям, по системі цінностей, на яку ми будемо спиратися в цьому році, визначитися з відповідальністю та результатами, які хочемо отримати, і що готові для цього зробити. Нам кожному потрібно буде розраховувати на свої сили, і в залежності від того, що зробимо, то й отримуємо. В цьому році ми будемо постійно дискутувати та намагатися знайти компроміс, але результати не будуть легкими, і іноді це буде зовсім незрозумілі результати. Багато маніпуляцій, брехні, яка буде вириватися та шокувати. Але побачити все це зможуть тільки ті, хто захоче і хто має внутрішню волю і бажання дійсно розібратися, вичистити, Це стосується як кожного з нас, так і загальних світових питань. Війна, на жаль, буде продовжуватись, але в цьому році будуть суттєві зміни щодо відношення до неї. Необхідно буде багато чому вчитися, розширяти свої здібності, бачити реальність, не боятися говорити відверто та об'єктивно, без власної зацікавленості та без маніпуляцій. В цьому році потрібно буде визначитися з власною думкою та вибором по своїм питанням, у кожного вони свої. Для багатьох партнерські відносини стануть чи не найголовнішою темою, і потрібно буде вчитися їх будувати. Хитрість, двоякість та бажання всидіти на двох стільцях будуть негативно впливати на відносини і на будь-які сфери життя. Непередбачуваність у фінансовій сфері буде не постійно, але деякі періоди дуже помітні та суттєві. Давайте поговоримо про найважливіші астрологічні події. В новий рік ми входимо з ретроградним Марсом, Юпітером та Ураном. На самому початку року, у січні, кармічні вузли змінять свої знаки. Це дійсно дуже важлива подія. Вони пробудуть у знаках Риби Терези до вересня 26-го року. Змінюються кармічні завдання. Коли вузли знаходились у знаках Овен Терези, головним завданням було стати чесним, рішучим та сміливо, об'єктивно обирати свій шлях. Тепер, коли вузли перейдуть до знаку Риби Діва, нам потрібно буде прийняти наші попередні рішення і отримати результати та необхідний досвід, щоб багато чого зрозуміти та стати мудрішими. Ми обов'язково про це ще не один раз поговоримо. Продовжуємо. А в цьому році пройдуть дві пари затемнень. 14 березня місячне затемнення у знаку Діва і 29 березня сонячне у знаку Овен. Тобто в цей час будуть прийняті рішення, які суттєво вплинуть на подальші кроки у вирішенні та визначенні того, що ми будемо далі робити, особливо влітку. Восени пройде друга пара затемнень. 7 вересня місячне у знаку Риб, 21 вересня сонячне у знаку Діва. І саме в цей час ми зрозуміємо, що ще потрібно допрацьовувати, щоб отримати справжні результати. Тобто цей рік такий роботи. Восени з новою силою ми відчуємо нестабільність та непередбачуваність, тиск обставин. Але це степінь буде залежати від того, як ми будемо проходити попереднє і що будемо приймати.
На перше березневе затемнення Нептун вперше за 164 роки змінить знак. І не просто змінить знак, він почне новий цикл. Тобто саме в цей час почне закладатися нове бачення ситуацій, нові ідеї будуть набирати оберти. Перед нами постане нове бачення існування світу і нас також, нашої ідеології. З травня місяця Сатурн теж перейде за Нептуном до знаку Овна, щоб підтримати і також започаткувати нові принципи та систему, на яку ми будемо надальше спиратися. Наступні 30 років, до речі. Але в цьому році це буде тільки початок. У другій половині року ми відчуємо силу Юпітера, який нарешті отримає найсильніше положення в зодіакальному кругу. Він возьме покровительство за сімейні цінності. Він почне збільшувати вплив та авторитет родини. І не тільки родини, і держави, та всім, що пов'язано з сімейними цінностями. Буде багато емоцій, можливо, прийнятих нових законів. Але це дійсно дуже важливо. На підтримку змін з липня долучиться і Уран, який теж внесе суттєві зміни та реформи. Ми вже будемо готові до нового бачення майбутнього. Цей рік започаткує важливі процеси, які ми побачимо не раніше, результати яких ми побачимо не раніше 26-го року. Але початок буде саме в 25-му. Одне з найважливіших завдань цього року – не втратити віру та не піддатися своїм страхам, не обслуговувати їх, навчитися бачити хороше і цінувати все, що вас оточує, робити те, що залежить від вас, цінувати рідних, уникати будь-яких крайнощів, звільнитися від образ та страхів, які тільки виснажують та забирають сили. Потрібно рухатися вперед, будувати плани, реалізовувати, незважаючи свої ідеї, незважаючи на труднощі, і насолоджуватися простими речами та вірити в себе. Цей рік прийняття життя таким, як воно є. Ні в коєму випадку не стати жертвою. Довіритися Всесвіту, що все відбувається по законам причинно-наслідкових зв'язків. І кожен рік це чергова мандрівка по життю. Я з задоволенням буду входити у цей новий рік і бажаю вам, щоб ви теж йшли назустріч своїм подіям, своїм емоціям, жили так, як ви відчуваєте, слухали себе, не принижували, не Не зраджували собі. Ми в цьому році дуже тяжко бачили якісь події, і нам іноді було дуже важко визначити або признатися собі в чомусь. Так от, наскільки ви були чесні з собою, от, це дасть таку фундамент і основу для подальших подій у 2025 році. Я вас вітаю з наступаючим 2025 роком і бажаю вам реалізації найсміліших бажань, і щоб цей рік дійсно став фундаментом для подальшого успіху і зростання.